Всім привіт! Сьогодні у нас тестова рубрика «Історії айтівців». В цій рубриці буду розбирати історії, які ви мені будете надсилати, чи мої студенти мені будуть надсилати. Будемо розмовляти про айтішечку, як себе поводити, в які ситуації ви потрапляєте, може смішні, може сумні, може просто щось вас бісить і у вас ви прям ух, не можете більше з цим жити, або думаєте змінити роботу, але не хочете. Або щось таке будемо в цій рубриці розбирати. Отже, сьогодні у нас історія від мого студенту. Історія буде у нас про пінг-понг задач, стандартна історія, пінг-понг задач між тестувальниками, розробниками і бізнес-аналітиками, там, чи менеджерами, чи клієнтами. Або я ще історію цю називаю «Моя хата з краю». Моя хата з краю, нічого не знаю. Е, улюблена моя підрубрика – це найкращий комент. Е, Юху, нова лекція, переносим пиво, садимся за лекцію. Це мені, до, до речі, той самий студент написав, що і, і сьогоднішню історію ми будемо розбирати. Тому залишайте коменти, лайк, subscribe, follow, колокольчик і поїхали. Сьогоднішня історія. Цитую. Вопрос об ответственности девов. Если к тебе как деву приходит таска, ты в тупую делаешь, что написано, или вчитываешься и при необходимости созваниваешься с B A и предлагаешь улучшить? Гарне питання. У нас на проекте боль есть, что B A не всегда норм описывают, что нужно сделать. После этого разраб делает в идеале то, что описано, но не смотрит шире. После чего приходит Q A, начинает тестить, и пачка багов летит. Разраб говорит, что тикету доке, что по тикету доке все работает корректно. Q A идет заебать B A, чтобы переписал доку, а разраб дорабатывает вправки. Q A идет тестить. Я думаю, всім зрозуміло, всі там були, що задача перекидається, розробник робить так, як написано в задачі, а там щось вимоги вже неправильні, розробник зробив, каже, до мене які питання, тестувальник каже, так це ж баг, розробник каже, це не баг, отак от в вимогах написано. Тестувальник потім йде до менеджера, до бізнес-аналітика, до того, хто створив ці вимоги, і каже, так це ж баг, він каже, блін, реально це баг. Потім створюють або нову задачу, або баг заводять, і розробник знову повертається до цієї задачі та робить. І ось так от відбувається постійно, отаке от коло, і задачі дуже важко закривати в такому процесі, і всі перекидають між собою оці от задачки, всі перекидають відповідальність. І так дуже важко працювати. До речі, sorry за мат, я просто коли отут от, коли е, скріншот робив, я якось не вчитався, що тут мат. Ну нічого.
Давайте розкажу вам, по-перше, як в мене на проєкті все відбувається, які у нас процеси. Дивіться, спочатку у нас на проєкті P M створює задачку. P M – це Product Manager. Створює задачку, це або Epic, або Story, або просто якийсь Notion документ, там, де він всі вимоги по задачі описує. Потім він передає цю інформацію розробнику. Розробник дивиться на задачі, може, щось розбиває, якщо йому щось не зрозуміло, то він питає. Потім він проводить такий собі технічний грумінг, тобто він дивиться в код, що йому треба буде змінити, він дивиться на вимоги, розбирає, які залежності є, тобто якщо є якісь інші сервіси це або інші команди зачіпляється задача, то ми визначаємо залежності і, можливо, для цих залежностей створюємо задачу або комунікуємо з тими командами, щось їх питаємо. І потім вже розробник робить задачу і віддає задачу на тестування. Але у нас на проєкті, дивіться, от те, що Міхаїл описав, то в них немає процесу технічного грумінгу. Тобто просто B A дає задачу, бізнес-аналітик дає задачу розробнику, і розробник бере і робить. А у нас в процесі є ще така штука, як technical grooming, технічний грумінг задачі, тобто ми, як розробники, дивимося на задачу і думаємо, що, де, коли, коли, як, і ми дивимося більш ширше на задачу, і ми просто в тупу не, не робимо те, що нам написали, а ми кажемо: дивіться, ось це ми не будемо робити, тому що архітектура у нас е, під це не налаштована, але ми можемо зробити ось так, ось так. Наприклад, якщо що, якісь скріни можна місцями поміняти, і нам на бекенді так легше буде їх обробити, або можна якийсь елемент використати, який у нас вже є в апці, але в іншій частині, то ми можемо просто той елемент використати, використати в цьому місці, і це ми доносимо до продукт-менеджера, що давай перевикористаємо, і так ми збережемо, наприклад, тиждень розробки. І зазвичай вони погоджуються, тому що дедлайни, дедлайни, дедлайни. Або щось ми можемо запропонувати змінити в дизайнах, якщо ми розуміємо, що якийсь компонент ми будемо робити там два тижні, а ми можемо якийсь компонент з якоїсь бібліотечки підтягнути і за, за день вже зробити цю задачу. Тобто у нас відбувається ось така от комунікація між розробником та продукт-менеджером, і тільки після цього, як ми все узгодили, ми приступаємо до виконання задач. І що цікаво, у нас на цьому етапі Q A взагалі не підключається. Тобто отакі от у нас тестувальники, що вони не підключаються. Ну, такі от процеси. І потім, після того, як я, як розробник, вже, вже зробив задачу, протестував локально, протестував ще на якомусь тестовому environment, після того я віддаю задачу тестувальнику.
Ось тут. І перед тим, як я віддаю задачу тестувальнику, у нас є <laughs> така цікава практика, можна сказати, що я її ввів, це написання тест-кейсів для тестувальників. Тому що, ну, чесно, от у нас на проєкті якось так відбувається, що тестувальники не дуже розбираються в проєкті. Коли проєкт великий, трошки такий складний вже стає, йому вже декілька років, то тестувальники, вони просто, їм дуже складно. Вони не дуже розбираються в проєкті, а особливо в якихось технічних задачах. Тобто, якщо тестувальнику якась задача прилітає, і він не розуміє, що від нього хочуть, то зрозуміло, що він нормально не протестує. Тому я ввів таку практику, як написання тест-кейсів перед тим, як віддавати задачу тестувальникам. Я їм можу розписати, наприклад, десять тест-кейсів по якійсь задачі і сказати: ось це, ось це, ось це протестуй. Або я можу написати хоча б чек-лист, що от пройдись по цьому чек-листу і тоді задачу відправляй, що вона готова, що ти її протестував. Тому що я ж кажу, ем, у тестувальників трошки у нас, ну, не вистачає, не знаю, може, якогось інженерного бекграунду, не знаю, як це назвати. І потім ще наступна практика: я перед тим, як задачу віддаю тестувальнику, я роблю скріншотик, але частіше я роблю відосик. Відосик, що ось задача працює, ось це тестуй. Ось, ось це тестуй. І так, у нас е, в команді в основному пінг-понгу дуже мало. Тобто у нас проходить ось тут комунікація, і ось тут у нас проходить комунікація. Але такого, щоб у нас часто був пінг-понг, що щось неправильно в вимогах, і Q A сказали, що щось неправильно в вимогах, і задача поверталась назад до продукт-менеджера, таке у нас дуже рідко відбувається. Тому, в принципі, процес у нас направлений в одну сторону, і це дуже добре. Звісно, іноді там навіть по моїх тест-кейсах мені прилітають баги, я їх фікшу, але мені не треба щось перероблювати глобально, тому що я вже зробив technical grooming з продукт-менеджером. Тепер дивіться, ще такий момент, навіщо я це роблю? Тобто, взагалі, це робота розробника, чи на хіба, на хіба воно мені треба витрачати час на тест-кейси? Дивіться, я, я думаю, як будь-який розробник, я просто ненавиджу щось перероблювати або щось фіксити. Я просто ненавиджу. І я не люблю мультитаскінг і switch контекстів. І я не люблю переключати з однієї задачі на іншу задачу. Потім раз там якийсь баг на продакшені, потім ще щось вилізло, потім отут поправ, будь ласка, дизайн, отут стиль, отут там на бекенді якесь поле не те поверни, або там щось, якийсь текст зміни. Я ненавиджу оцей от мультитаскінг, він дуже відволікає і не можна на чомусь одному сконцентруватися, і продуктивність просто падає. Продуктивність, мотивація падає. І саме для цього я пишу оці от тест-кейси і записую відоси тестувальникам.
Тому що я хочу, щоб вони протестували і мені не прилетіли потім баги з продакшена. Я не хочу, щоб мене вночі розбудив мій, як це називається, інцидент, як це програма називається? Opsgenie, яка мене вночі може розбудити, щоб я фіксив щось на продакшн. Я не хочу, щоб це відбувалося. Тому що там у юзерів щось на продакшені вилізло по моїй фічі. Ні, я хочу, щоб тестувальники це знайшли якомога раніше, на етапі, коли вони тестують це на тестовому environment. І я люблю, роблю це для себе, не для них. Я роблю це для себе. Але чи роблять так е, розробники в інших компаніях, я дуже сумніваюсь. Можливо, це теж не ідеальний процес, але розповідаю вам, як у нас воно є. Е, в мене на проєкті, я вам ще раз повторюсь, в мене на проєкті, такий мамас вам розважальний поставлю, тестувальники, вони якби в окремій команді, тобто є там у них е, головний тестувальник, плюс якісь ліди-тестувальники, плюс щось там по автоматизації вони роблять, але у нас дуже такий цікавий процес, що, наприклад, я не знаю, чесно, чим тестувальники займаються. Ну, вони там роблять тестування е, задач на environment, вони роблять тестування перед релізом, якесь там smoke-тестування, manual. Але якось дуже, дуже обмежено ми розуміємо, чим тестувальники займаються. Не знаю. І складається таке враження, що вони могли б працювати краще. От. Але знову ж таки, це тому, що ми не бачимо, як вони працюють, і тому, що вони... Ем, ну, тому що нам, як розробникам, треба їм казати, що тестувати і як тестувати, і що це може зачепити, і де це може зачепити, і де це може поламатися. Ну, тобто, не знаю, як, як би так сказати культурно, але кажу, як є. Е, дивіться, Міша отут от писав в його історії, що розробник не, не смотрит шире, делает в идеале то, что описано. Е, стандартна ситуація. Я вам скажу, чим більш розробник, мабуть, сіньор, тим більше в нього Ч С В, і тим більше він хоче показати, що от я молодець, я молодець, я все зробив, як написано, а от ви, ви не молодці. Там бізнес-аналітик не молодець, тестувальник не молодець. А от я красавчик, от в мене корона на голові, я взагалі топ-розробник, тому що я зробив все точно так, як мене попросили, і все. А ото вже ваші проблеми, якщо ви якісь баги знайшли, там, які в вимогах, то розбирайтесь з ними самі, мені окрему задачу створіть, я її зроблю, я професіонал. От. В мене корона. Але, <laughs> ну, це е, трошки смішно і, ну, я в основному не знаю. Мені не часто такі е, Програмісти, розробники зустрічаються, але зустрічаються. І з цим дуже складно боротися, я вам скажу. І відбувається щось таке от. Стрілки один в одного кидають і перекидають баги просто через паркан, перекидають задачі через паркан. Е, ситуація стандартна просто в більшості команд, в більшості компаній. Ну, от просто так є. Така от, не знаю, людська психологія чи що. Просто перекидаються ці задачі. От я не знаю, у мене зараз вже такі емоції, у мене вже серце виривається. І я хочу тут ще поговорити от про Михайла. От він себе вважає Q A, Quality Assurance інженером, так? І ось така у них ситуація на роботі, що задачі погано тестуються. І я хочу запитати Михайла: Міша, ти хто? Ти хто? Тестувальник, тестер, Q C або Q A? Бо якщо ти вважаєш себе Q A, то робота Q A якраз от і вирішувати ось такі от ем, проблеми в процесах. Тобто, перше, що, що треба зробити, це з'ясувати проблему. Ти її з'ясував, ти написав, що от є така от проблема, перекидання задач, розробник не дивиться на задачі, робить, як йому сказали, потім вони повертаються, він перероблює, і отак от вічність відбувається з усіма задачами. Тобто проблему ти вже зрозумів. Проблема є, вона зрозуміла. І ти, як Q A, Quality Assurance, ти ж над процесами працюєш, правильно? Ти маєш піти до розробника, ти маєш піти до бізнес-аналітика або зібрати їх разом і поговорити. Наприклад, спочатку ти йдеш до розробника, кажеш: Серега, дивись, у нас є отака от проблема, і я розумію, і ти йому кажеш, проявляєш до нього емпатію і кажеш: Серега, дивись, я розумію, що тобі важко, коли до тебе прилітають якісь задачі, і тобі треба щось перероблювати, тому що спочатку бізнес-аналітик неправильно написав, а потім я знайшов баг. От така от ситуація. Серега каже: да, я так замахався, чесно, так замахався від цих переробок. І ти йому кажеш: Серега, дивись, от що я хочу запропонувати, щоб тобі полегшити життя. Ви завжди акцентуєте на тому, щоб ви людині кажете: я хочу тобі полегшити життя. Я хочу тобі полегшити життя, і давай спробуємо наступне. Давай спробуємо перед тим, як ти робиш якусь конкретну задачу, ми будемо збиратися з бізнес-аналітиком, з тобою і зі мною в мітинг втрьох. І будемо розбирати цю задачу, робити такий собі технічний грумінг. Ми нехай витратимо п'ятнадцять хвилин або тридцять хвилин, поспілкуємось про задачу, що це може зачепити, як ми можемо спростити задачу.
І потім у нас менше буде ось цих от пінг-понгів один між одним, хто ж там винен і як нам закрити ту задачу. Серега каже, ну, в принципі, так, непогана ідея, от не знаю, у мене немає часу на ті мітинги. А ти йому кажеш, Серега, дивись, ну краще ми півгодинки витратимо на мітинг, поспілкуємось, ніж потім до тебе п'ять багів прилетить, і ти будеш їх фіксити, відволікатись, в тебе буде мультитаскінг, бо ти вже над іншою фічею працюєш. Давай спробуємо. Серега каже, ну, в принципі, можемо спробувати. Потім ти йдеш і те саме кажеш до бізнес-аналітика. Ти йому кажеш, ось така у нас є проблема, нехай Андрій. Андрій, ти пишеш іноді вимоги, і в них є якісь помилки, і це нормально. Це абсолютно нормально. Ми для цього тут і є, щоб команда всі разом робити крутий продукт. Він каже, ну так, мене трохи бісить, що от коли вже розробник зробив задачу, потім мені перероблювати треба вимоги, і оце на, на мене лється якийсь негатив з боку тестувальника і розробника. Так от, от це от каже Андрій, і ти йому кажеш, Андрій, дивись, я хочу тобі допомогти. Знову кажеш, Андрій, я хочу тобі допомогти. Ти йому кажеш, Андрій, я хочу, щоб ти не перероблював вимоги так часто, як ти це робиш. І щоб я до тебе не повертався з багами, і ми перероблювали вимоги. Він каже, ну, було б непогано, звісно. І ти йому кажеш, для цього ми можемо зробити наступне. Ми можемо з тобою збиратися, знову ж таки, на тридцять хвилин, перед тим, як розробник робить задачу, розбирати, разом спілкуватися, думати, як можна спростити, щось покращити, десь, може, ми щось, ти щось не додумав, ми разом подумаємо, посидимо. Андрій каже, та в мене цих мітингів, я вже замахався, я не хочу ще оце, ці мітинги додавати. Ти йому кажеш, окей, давай спробуємо це зробити на одній задачі. Він каже, ну окей, давай на одній і подивимось. Потім ти збираєш їх разом, як тестувальник, Міша. Ти збираєш Андрія і Сергія разом на один мітинг, і ви якусь одну задачку ось так от проходите. Ви читаєте разом, ви, разом вимоги, ви продумуєте, що де як може піти не так. І пробуйте, як у вас це вийде. Якщо у вас це вийде на одній задачі, ви потім ще одну задачку спробуйте, потім ще одну, потім ще одну. І ну, не треба це робити одразу, там, давайте всі задачі, от ми там зараз процес ідеальний налаштуємо, що всі задачі будемо робити, цей technical grooming, там розбивати, читати ті вимоги, ух, оце у нас буде процес. Ні, почніть з однієї задачки, потім друга задачка, третя. І якщо всій команді буде комфортно, то тоді можна це вже робити на постійній основі. І знову ж таки, завжди пояснюйте людям, що це вигідно їм. Що це не вам вигідно, як тестувальнику, а що це їм вигідно, бізнес-аналітику вигідно, розробнику вигідно.
Ну і вся команда виграє. От просто вся виграє. І я просто обожнюю, коли в нас, де у нас? Коли в нас е, комуніка... ну, тобто задачі йдуть ось так, вони в одному напрямку йдуть, вони дуже рідко повертаються, що щось неправильно там в вимогах. Тому що ми робимо цей от technical grooming, ми продумуємо, але ми це робимо без тестувальників, ми це чисто як розробники робимо. Фух. <laughs> Добре, ось такий от у нас ще слайд. Іра, що нам робить, якщо хтось бачив такий мемас в минулих відосах. Що нам робить? Early testing. Це ще один варіант. Early testing – це раннє тестування. Принцип, пам'ятаєте, тестування, так? Тобто ви можете як тестувальник, перед тим, як розробник робить задачі, окей, якщо вони не хочуть на ці мітинги виходити разом, передивлятись ці вимоги, ви як тестувальник можете робити оцей от е, requirements review, перегляд вимог. Ви можете сісти і подивитись на вимоги перед тим, як вони потрапляють до розробника. Оце от раннє тестування, тобто ви ще вимоги тестуєте. І так набагато менше багів буде вилазити потім пізніше в процесі. Це, не знаю, настільки логічно, але чомусь так мало людей це робить, я не знаю. Можливо, ми зараз розберемо, чому мало людей це роблять в наступному, в наступних слайдах. Окей, знову ж таки, комунікація, те, що я вже розповів, приклад. Йдете до того, йдете до того, пояснюєте плюси, і потім proof of concept, тобто ви на деяких задачах пробуєте отак от зробити. Або ви самі вимоги читаєте перед тим, як вони потрапляють до розробника, або ви збираєтесь разом в трьох, в чотирьох і розбираєте якусь конкретну задачку. І дивитесь, що у вас з цього вийде, і чи дійсно буде менше багів, і так комфортніше буде працювати в команді. І я завжди от хочу роби, зробити зараз акцент на софт-скілах. Ось такі от ситуації робочі, вони дуже стандартні і майже в усіх командах, компаніях є. Що я на цю тему хочу сказати? Що часто софт-скіли хтось недооцінює. Наприклад, хтось починаючий, він думає, от я розробник чи тестувальник, я буду свою роботу робити, мені оце спілкуватися з людьми не хочу, не хочу, не буду, щось буду там свої задачки закривати і все, не чіпайте мене. Ну, насправді так не працює, на жаль. Тому що ми працюємо з людьми в команді. І от я думав ще, в мене є племінник, йому п'ятнадцять років, здається. І от, в принципі, я б його міг би навчити айтішці, тестуванню, він міг би там допомагати тестувати, не знаю, мені чи комусь з моїх студентів.
Але п'ятнадцять років він ще дитина. Тобто він ще підліток, він думає, що він найрозумніший за всіх. Але ж, ну, ви самі себе пам'ятаєте, в п'ятнадцять років в нього вітер в голові, і він просто не зміг би зараз стати тестувальником, айтішником. Чому я так вважаю? Тому що в п'ятнадцять років в тебе ще недостатньо розвинені навички комунікації. Тобто ти не зможеш, в тебе софт-скіли ще не на тому рівні, відповідальність не на тому рівні, щоб виконувати нормально задачі і працювати з дорослими людьми в одній команді. Тому, що вам скажу, дорослішайте і починайте сп-, починайте спілкуватися з людьми, беріть на себе відповідальність. Ще одна така проблемка от в цій історії в Михайла, що може бути таке, і часто таке є, що розробники не поважають тестувальників, як на цьому мемасі. В тебе you can't have bugs if you don't have Q A. В тебе не буде багів в джирі, якщо в тебе немає тестувальників в команді. От хочу вам сказати, чому розробники часто не поважають тестувальників. Часто тестувальників вважають як недоінженерів, або слабких інженерів, або інженерів, які не стали розробниками та пішли в тестування. Ну, це от, це от такі стереотипи. Що вам на це хочу сказати? Розвивайтеся, вчіться, вивчіть якусь мову програмування, вивчіть все, що знають розробники, програмісти. Хоча б на якомусь базовому рівні. Тоді ви з ними почнете спілкуватися однією мовою. Коли ви з ними почнете спілкуватися однією мовою, і вони почнуть вас поважати як інженерів, як спеціалістів, то і коли вони на вас будуть дивитися не зверху вниз зі своєю короною на голові, зі своїм Ч С В, а коли вони на вас будуть дивитися на рівні, око в око, тоді у вас буде менше проблем з комунікацією та ось цими от пінг-понгами, перекиданнями задач і так далі. Тобто розвивайтеся технічно, щоб вас більше поважали в команді. І домашечка швиденько. Якщо в когось буде бажання, маленька історія з айтішечки, з життя, з роботи в команді, як ви шукали першу роботу, як ви не знайшли першу роботу, як вас звільнили, не знаю, що завгодно, присилайте. Якщо мені здасться це цікавим, то з радістю розберу. І отакий мотиваційний момент, щоб ви мені точно хоч хтось надіслав якусь історію. Хто, хто хоче, той знаходить можливості, хто не хоче, той знаходить виправдання. Тому знаходьте можливості, надсилайте мені свої історії і будемо пробувати розбирати. Всім гарного дня і не забувайте.